Добре, дивись, ти кажеш, от прийшли на революційній хвилі, однак, наприклад, той самий Порошенко все життя в політиці і все життя на управлінських посадах. Ставши президентом і підписуючи такий закон, він хіба не усвідомлював, що безвідповідальність призведе до певних причин, які згодом приведуть до того, що загалом у чиновників буде повна безвідповідальність. Це те, з чим ми стикаємось сьогодні. От на сьогоднішній момент ми маємо ситуацію, коли чиновники взагалі не відповідають ні за що, вони не зацікавлені в розвитку країни, вони працюють в інтересах третіх осіб або лобістів і розказують суспільству, що це начебто для країни. Хоча подивитись на висновки, да, ну, тобто кожен може зрозуміти причину і наслідок, ми розуміємо, що це аж ніяк не для розвитку країни.
Ось для Порошенка його політична діяльність була базою для його бізнесової діяльності. І, відповідно, мотивація підписувати, ухвалювати, робити щось інше, вона і ґрунтувалася на тому, як в цей час розвивався би його бізнес. Це неодноразово і у вітчизняній історії, і у світовій історії з'являлося тоді, коли бізнес приходив до влади. Це вже є аксіомою, що хороші бізнесмени завжди чи не найгірші державні управлінці. І навпаки, фаховий державний управлінець зазвичай це поганий бізнесмен.
Ну, в Україні
Це зовсім інший характер, це зовсім інша психологія. І поєднання бізнесу і політики це у всьому світі визначається як політична корупція.
це є політична корупція, але у нас будь-який чиновник, займаючи певну посаду, одразу виявляється, що, ну, наприклад, не він особисто, але у його дружини, да, або навпаки, у чоловіка, якщо це дружина посіла посаду, да, з'являється бізнес, і вони стають дуже-дуже продуктивними. Започаткував це пан Янукович, да, коли один з його синів став найперспективнішим банкіром в Україні, і йому там розказували, що він буде там найкращим на світовому рівні, а згодом це ми побачили на деяких інших посадах, ну, людях, які посіли посади. Тобто до певного часу ніяких бізнесових інтересів у людини не було, і поганий був бізнесмен, однак лише чоловік чи дружина посіли посаду або стали...
І бізнес попер. Да?
Так, так.
Що сталося? Знов таки повертаємося до того, що я вже казав. 90-ті роки і імплементація частини кримінальних систем в систему державного управління. І ось цей кадавр Франкенштейна, який створений з радянської спадщини, криміналу 90-х, і тієї частини міжнародного законодавства, яку хтось пролобіював або десь побачив і щось протягнув до нас, вона не може ефективно працювати. Це абсолютно різні ідеології, абсолютно різні підходи, абсолютно різні системи. Співіснувати разом, ну, їм більш-менш вдається. Працювати на державу – ні, тому що жодна з цих систем на державу не працює ані самостійно, ані в кооперації. Вони всі працюють на себе, по-різному, але на себе. Частина радянської спадщини працює на те, щоб зберегти певною мірою статус-кво свій, зцементуватися на своєму місці і продовжувати отримувати від держави там гроші і пільги. Це, до речі, не найгірший ще варіант. Частина, ну, умовно, кримінальна, вона намагається вичавити з держави якийсь профіт, зокрема, і сюди можна віднести бізнес на державі чи з допомогою держави. І нарешті те, що спирається на частину міжнародного законодавства, це певний вплив, необхідний або для іноземних компаній і корпорацій, або як інструмент контролю над тими чи іншими елементами української владної системи, або для того, щоб підживлювати знов-таки тих самих впливу за рахунок, наприклад, формування органів виконавчої влади, просякнутих ось цими громадськими активістами.
Ну, ними підмінили громадське суспільство. Ми сьогодні бачимо, що ці громадські активісти, вони просто підміняють собою громадянське суспільство, яке не погоджується на дуже багато ідей цих громадських активістів. Ну і ми бачимо, що їхні постійні зашквари в тих чи інших випадках. Да? Ну, наприклад, пан Князєв, який втрапився на хабарі, да, він ж у нас пройшов Раду доброчесності і все інше. Напевно, механізм повинен бути якийсь інший, якось інакше повинно все це існувати.
Давайте згадаємо з термінології. Доброчесність – це взагалі синонім цнотливості. Ну, до чого цнотливість? До діяльності суддів. Ну, в який спосіб це поєднується? Ну, за яким принципом? Фаховим, освітнім. Це нащо? Ну, нащо? Як на мене, це взагалі абсолютне безглуздя. Більше того, судова система, яка, наприклад, існує в Європейському Союзі, це результат фактично тисячолітнього конкурентного процесу, який розпочався із, ну, зараз досить маловідомого, окрім фахових юристів і державників, ситуації із виграшом папою Григорієм VII, якщо не помиляюсь, боротьби за інвеституру, коли папа Римський всередині XI століття виборов в європейських королів право самостійно призначати єпіскопів. Ці єпіскопи займалися веденням церковних судів. І при них вони створювалися. І, відповідно, у європейських громадян з'явилася можливість вирішувати свої спірні питання або на суді у феодала, або на суді в єпіскопа. І от конкуренція між цими двома судовими системами, світською та релігійною, сформувала і систему права, і систему судочинства в Європі. Вона вплинула також на формування місцевого права або місцеве самоврядування без цієї системи теж не могло виникнути. Лише коли появилися два полюси, а між ними почали свої інтереси, періодично рухаючись туди або туди, проводити і міста. Водночас, коли ось ця система місцевого самоврядування набрала певної сили, з'ясувалося, що всім і місцевому самоврядуванню, і клерикальній владі, і світській владі потрібні освічені фахівці, правники, діловоди тощо, і взагалі грамотні люди. І саме з цього моменту в Європі активно почала розвиватися що? Освіта. Місцеве самоврядування і цехова система виробництва вкладалися в освіту, феодали вкладалися в освіту, релігійні діячі вкладалися в освіту. Так, переважно для себе, але тим не менш вкладалися. І все це формувало те, що ми зараз бачимо як європейську спільноту. В нас такої традиції фактично не було. Ми були частиною різних імперій, ну, починаючи десь віка з 14-го. Відповідно, коли зараз там, ти можеш почути там, чи прочитати, що там, Україна є там, спадкоємицею Київської Русі. Та хіба? А де в українському сучасному праві є щось з права Київської Русі? Нічого немає. Якщо нічого немає з права тих часів, то про яку спадкоємність можна вести розмову?
Ну, ми можемо згадати Конституцію Пилипа Орлика.
І можна чітко прослідкувати аж до Римської імперії певну спадковість. А в нас нічого подібного немає.
У нас є Конституція Пилипа Орлика.
Ну, якщо подивитися на те, що було написано, це не конституція, це васальний договір. Тобто кожен покаже, що це конституція Пилипа Орлика, ну, маємо принаймні прочитати визначення, що таке конституція. Це один з видів васального договору. Нічого спільного з конституцією він не має. Ну, взагалі. Ні, можна жити в міфі, але потім виявляється, що бази нема, і окрім міфу нічого нема. Відсутність подібної спадковості – це може бути одночасно і плюсом, і мінусом.